Скажіть, хто ви є, що ви тут робите?
Я приїхав з ним просто.
Ні, ви не просто приїхали.
А що я?
Він приїхав зі мною, то що закрив двері.
Ви мішаєте працювати людям.
Яким чином? Яким я чином мішаю?
Представтеся, хто ви є.
А при чому тут? Я собі приїхав вже.
Знімай, знімай, знімай.
Хто ви є, питаю. Ну скажіть, хто ви є.
Знімай.
Чекай, що ти мені тут закриваєш? Я тепер гонору нехуй, блядь. Стоп!
Що ти? Що ти ліз?
Тобі гонор пройшов.
Спини, ти йобана в рот!
Стоп, стоп.
Ти по
Спинися!
Це ж моя машина.
Португаліях, блядь, збирав
Так.
А?
гроші, Дань, ти, блядь.
Я не збирав.
А хто збирав?
Знають люди,
Ти.
Що знає? Я там робив.
що ти робив по Португаліях.
Робив я там.
Ти робив, блядь? Людськими мозолями робив. І тепер прийшов сюди робити людськими мозолями.
Ні, я там робив.
А?
Фізично робив. Не спускай.
Не, про що?
Не спускай колесо мені.
А?
Ну так, чи треба 20? Це ж моє колесо, як це так?
Ігор, ну але то наша земля. Ти що ти заїхав сюди? Я тебе питаю. Твоє колесо, чого воно на моїй землі стоїть?
Колесо твоє, а земля наша.
Машина то твоя, а земля та.
Чого воно стоїть на моїй землі, я тебе питаю?
Документи є, що твоє?
Є!
Як,
Ти покажи, блядь,
А в тебе є документи?
блядь,
В тебе є документи?
документи, ти покажи. Ти покажи.
В тебе є?
показуй.
Ну покажи ти документи.
Є в конторі.
Покажи. В мене вдома теж є.
Є державний акт, положено, блядь. Кому, де намірили, блядь. Коли твій тато розпайовував то все. Виділили номер, люди собі витягнули, кожного є своє.
Ну, ти приїжджав. Не дуже. Дайте Станіслав. Ну, на погоду.
Нічого, зразу на поле приїхав.
Добре.